Усім привіт! Сьогодні у нас понеділок, двадцять четверте липня, і я хочу почати роботу над своєю давньою мрією спробувати зв'язати дуже мудру сову Буклю із знаменитого Гаррі Поттера. Робота дуже складна. Усе, що є в інтернеті на цю тему, і приблизно не те, що я собі уявляю. І ця мрія ще довго залишалася б тільки мрією, якби не Оксана Недошитко зі своїм проєктом «Іграшковий бум», який буде проходити протягом цього тижня. Ми в'язатимемо улюблені іграшки і у наступну неділю покажемо результат роботи. Я вже потренувалася трошки, розм'ялася, так сказати, зв'язала ось таку скибку кавуна. Іграшки я не в'яжу, але треба ж колись починати. Ось. І результатом я задоволена. Сову я в'язатиму із білої пряжі. Це в мене акрил. Білої пряжі у мене багато. Ще нам потрібно буде трошки чорної пряжі. Нам треба буде зробити клюв, оченята. Але, може, очі я теж зв'яжу. В'язати я буду спицями, ось такими. В'язання по кругу проходить. Сову я цю побачила в інтернеті у книжці. Це книжка на англійській мові. Ось там дуже красива сова. Там не тільки сова, там усе, що було в'язане у цьому фільмі. Усі речі, які були в'язані, вони зібрані у таку дуже красиву книжку з шикарними ілюстраціями. Там є пояснення на англійській мові, але гарної сови поки що ніхто не зв'язав. Може, я теж не зв'яжу, але я хочу спробувати.
Складність у тім, що дуже важко вив'язати тулово цієї сови. Там багато прибавок, убавок на грудку, на пузо, на крильця, потім збавляння, і все це робиться по кругу, все це треба рахувати, рахувати, рахувати. Потім нужно зв'язати ноги, лапи, когті, кіхті, потім хвіст треба вив'язати і наостанок треба вив'язати голову. І я думаю, що голову північної сови в'язати важче всього. Ну, будемо пробувати і починаємо. Я не можу викладати відео в зв'язку з відсутністю інтернету постійного, тому я буду робити фоточки і в кінці у неділю розкажу, що в мене вийшло. Або не вийшло. Ну, що ж, буває і таке.